Хочеш стати офіцером, а ти готовий пройти ВЛК? Уяви собі, ти щойно вступив до військового вишу або тільки готуєшся це зробити. У голові мрії про погони, паради, відповідальну службу. Але перший реальний виклик – це зовсім не строєва підготовка, це ВЛК. Саме вона вирішить, придатний ти до військової служби чи ні. Чому важливо дивитися до кінця, бо ВЛК – це не просто формальність, це серйозне обстеження, від якого залежить, чи зможеш ти навчатись у ВВНЗ, який у тебе буде профіль, бойовий, тиловий чи взагалі непридатний, як правильно підготуватись, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. У цьому відео ми розкладемо все по поличках, від переліку обстежень до порад, як захистити свої права. Поїхали! Що таке ВЛК у ВВНЗ і чим вона відрізняється від звичайної? ВЛК – це медична перевірка, яка встановлює ступінь придатності особи до військової служби. Для студентів ВВНЗ це обов'язкова процедура перед зарахуванням та в процесі навчання. Головна особливість комісії проходить за суворими стандартами наказу 402. Навіть незначні проблеми зі здоров'ям можуть стати перепоною для вступу або подальшого навчання. Коли проходять ВЛК студенти ВВНЗ? Перед вступом, щоб підтвердити можливість навчання та служби. Під час навчання при виявленні проблем зі здоров'ям. Перед закінченням ВВНЗ остаточна перевірка для визначення категорії придатності до служби за призначенням. Які діагнози впливають на ВЛК? Не всі студенти ідеально здорові, це нормально, але є діагнози, які можуть призвести до відмови або обмеження у службі. Серцево-судинні захворювання, аритмії, гіпертонії, пороки серця, опорно-руховий апарат, сколіоз, плоскостопість третього ступеня, наслідки переломів. Психоневрологія, тривожні розлади, депресія, ПТСР, офтальмологія, сильна короткозорість або астигматизм, органи травлення, хронічний гастрит, виразкова хвороба, видалення жовчного міхура, нирки, сечова система, хронічний піелонефрит, нефропатії. Важливо, наявність діагнозу не завжди означає непридатний. Все вирішує ступінь тяжкості, функціональні порушення. Саме тому важлива правильна медична документація. Як виглядає процедура проходження ВЛК? Крок перший. Направлення. Перед ВЛК студент отримує направлення з військової частини або військкомату, або навчального закладу. Крок другий. Обстеження. Це ключовий етап. Не менше ніж 8 лікарів. Терапевт, хірург, невропатолог, окуліст, стоматолог, психіатр, лор, дерматолог. За потреби вузькі спеціалісти. Крок третій. Висновки. Після огляду формується медичний висновок. В придатний, Б обмежено придатний, А непридатний. Якщо виявлено підстави для статті з непридатністю, комісія призначає додаткові обстеження або дає направлення в госпіталь.
Топ-10 порад студенту ВВНЗ перед ВЛК. Перевір себе самостійно ще до комісії. Зроби загальні аналізи, ЕКГ, УЗД, консультацію невропатолога, щоб не було несподіванок. Збери медичну історію. Завчасно підготуй епікризи, виписки, результати обстежень, вони можуть підтвердити діагнози або навпаки спростувати хибні підозри. Зверни увагу на хребет. Багато студентів мають сколіоз чи плоскостопість, але не всі знають, що це може бути підставою для обмеженої придатності. Контролюй психоемоційний стан. Під час огляду психіатром варто бути щирим, але зваженим. Якщо є хронічний стрес або депресія, краще мати висновок цивільного психіатра. Уникай фальсифікацій, не підробляй довідки. Це може призвести не лише до відмови у вступі, а й до кримінальної відповідальності. Знай свої права, ти маєш право бути ознайомленим із висновками, оскаржити рішення ВЛК, проходити ВЛК в присутності адвоката або представника. Не мовчи про симптоми. Якщо тебе щось турбує, говори. Замовчування симптомів може призвести до погіршення здоров'я і неправильного рішення комісії. Будь спокійним, стрес і паніка – погані союзники. ВЛК не ворог, а інструмент. Важливо пройти її свідомо, фіксуй все письмово. Попроси копію висновку комісії. Якщо є незгода, подавай апеляцію. Підготуйся психологічно до неочікуваного. Іноді рішення комісії бувають несподіваними. Не здавайся, є шанс пройти повторно або вищу комісію. Часті запитання. Чи можуть не взяти до ВВНЗ через плоскостопість? Так, якщо це третій ступінь, за статтею графи 2 можлива непридатність до служби. Чи обов'язково проходити психіатра? Так, навіть найменші порушення у сфері психіки – це критично важливо для майбутнього офіцера. Чи можна пройти ВЛК повторно? Так, якщо є підстави для апеляції або покращення стану здоров'я. Чи можу зняти з навчання через проблеми зі здоров'ям? Так, але лише після рішення повторної ВЛК. А якщо вже навчаюсь, чи можна потрапити на ВЛК ще раз? Так, повторна ВЛК проводиться після госпіталізації або хвороби, у випадку скарг на здоров'я, перед закінченням навчання, щоб встановити профіль служби. Це шанс або зберегти профіль, або отримати обмеження, якщо стан здоров'я не дозволяє служити в бойових частинах. ВЛК – це не квест, це твій інструмент. Проходження ВЛК для студента ВВНЗ – це, без перебільшення, один з ключових моментів у кар'єрі майбутнього військового. І від твоєї підготовки, обізнаності та впевненості залежить, як усе пройде. Пам'ятай, ВЛК не карає, вона захищає. Важливо бути чесним, але готовим. Твоє здоров'я не ворог, а союзник. Якщо ти студент або готуєшся вступати до ВВНЗ, не відкладайте, підготуй документи, перевір здоров'я, дізнайся свої права. А щоб бути ще краще підготовленим, підписуйся на наш канал, де ми регулярно публікуємо пояснення ВЛК, реальні історії, розбір діагнозів та поради для військових та їх родин.
Маєш запитання? Пиши в коментарях, допоможемо, підкажемо, порадимо. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Служити Україні – це почесно, а служити з розумінням – це мудро. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.